Доброго ранку, діти! Сьогодні на нас з вами чекає мандрівка в світ цифр, спеціальних знаків, якими позначають кількість. А нашу зустріч ми розпочнемо з розгадування загадки. Під одним капелюхом чотири сестри стоять. Дуже складна загадка. Послухайте її ще раз. Під одним капелюхом чотири сестри стоять. А ось і відгадка. Це стіл, кришка і чотири ніжки, що сховалися під нею. Діти, сьогодні ми знайомимось з цифрою чотири. Але спершу пригадайте, в яких предметів зустрічається по чотири частини. Скільки колес у машини? Так, чотири колеса. А скільки кутів у подушки? Чотири куточка. А лапок у котика? Також чотири. Діти, погляньте уважно на екран та допоможіть обрати меблі на чотирьох ніжках. Знайшли? Тоді перевіримо. Ви теж так визначили? Позначимо кількість ніжок у меблів відповідною цифрою. Цифрою чотири. Знайдіть цифру чотири. Так, ось вона. Розглянемо цифру чотири ближче. Цифра чотири складається з трьох прямих ліній. Коротшої похилої, коротшої, яка проведена зліва направо, та довшої похилої прямої. Напишемо цифру чотири пальчиком в повітрі чи на екрані. Починаємо з коротшої прямої похилої лінії, яку ведемо згори вниз, а потім проводимо пряму лінію праворуч. Останню частину починаємо згори. Проводимо довгу похилу лінію вниз. На що ж схожа цифра чотири? Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратика кутів.
Діти, давайте зготуємо овочевий салат. Для цього розфарбуємо необхідну кількість овочів. Назвіть, які овочі ви бачите на екрані. Огірки, моркву, цибулю та капусту. До справи слід взяти одну капустину. Знайдіть одну капустину. Знайшли? Розфарбуємо її. Чи потрібно розфарбовувати всю капусту? Ні, лише одну. Розфарбуємо цибулин на одну більше, ніж капустин. Скільки цибулин слід розфарбувати? Один додати один буде два. Тож зафарбуємо дві цибулини. Зафарбуйте три огірки. Полічимо їх разом. Один огірок, два, три. Разом три огірки. Морквин зафарбуємо на одну більше, ніж огірків. Огірків три, а морквин на одну більше. Три додати один буде так, чотири морквини. Полічимо моркву разом. Одна морквина, дві, три, чотири. Разом чотири морквини. Давайте позначимо кількість овочів відповідними цифрами. Діти, яких овочів ми взяли три? Так, три огірки. Яких овочів ми взяли один? Одну капустину. Кількість яких овочів ми позначимо цифрою чотири. Чотири морквини. А цифрою два? Так, дві цибулини. Перевірте, чи все вірно.
Так, смачний овочевий салат готовий завдяки вашій допомозі. Наша зустріч добігає кінця. Пригадаємо, які завдання виконували з вами сьогодні. А сьогодні ми з вами познайомились з цифрою чотири та навчилися її писати пальчиком у повітрі. Дізналися, на що схожа цифра чотири, та допомогли порахувати овочі для салату. Позначили їх кількість відповідними цифрами. Тож до побачення, діти, до нових математичних зустрічей!